Весна прийшла, і люди масово почали готувати розсаду. Капуста, морква, огірки, баклажани. Обрати найкращий сорт кожен рушає до магазинів чи точок з пакетиками насіння. Таких зараз на кожному кроці, що й очі розбігаються. Віктор Семич розповідає, 80% усього насіння – підробка. Та показує, як відрізнити якісного виробника від шахраїв.
Нельзя покупать в случайном месте. Это первое, самое главное качество. Некачественные семена можно отличить прежде всего по низким ценам. Надо всегда смотреть на пакет. Первое, что надо смотреть, ну, желательно, чтобы производитель или фирма указывала своих основателей, имя должно быть у них. В первую очередь должно указываться номера документов, по которым определена всхожесть, прежде всего. Желательно, ну, естественно, и год урожая может быть указан. И вот если фирменный пакет, то тут всегда пишется период життєздатності насіння. Первый признак, в основном паленки, как говорят в народе, подделки, это когда пишут годен там на 4-8 лет вперед. Это самое страшное.
Чоловік говорить, готувати до посадки варто і ґрунт.
Грунт должен быть нейтральный, 6,5, торф должен быть хорошо, как говорится, выгратый, так бы не низинный торф, а верховой, чтобы он имел 6,5 pH. Конечно, перед посадкой лучше грунт полить, чтобы он выстоялся, ну, как говорится, как торт, вот, пропитался, и тогда сеять.
Одні вправно запасаються перевіреними сортами, інші ж губляться у розмаїтті пакунків. По що прийшли і що вже встигли посадити вдома, розповідають сумчани.
Ну, я беру, в принципе, верю тому, который мне вот подсказывает. Я ему верю. Ну, заодно консультируюсь у жены. А сегодня покупил вот, значит, грунт и баклажаны.
Покупаем семена, один год садим, вырастают, приходим на следующий год. Не вырастают, больше не придем. По салаты, по фасоль спаржевую, по огурцы. И на огород, и под пленку, и в парничок, и на окошко.
Фахівці ж кажуть, сіяти розсаду раніше 20 березня немає сенсу.
Чем моложе рассада, тем она лучше приживается, и потом во время лета она догоняет то, что ты посеял в феврале. Ну, в феврале это понятно, там поздние сорта перцев надо сеять и все остальное.
У пані Надії ділянка власної землі з'явилася 5 років тому, тож жінка каже, лише опановує мистецтво городництва. Обрати гарне насіння та правильно його доглянути допомагають консультації з фахівцями та продавцями.
Як почуєш якусь новинку, новинка завжди гарна. Вона, ну, краще сходить і все. Якщо розсада у ящичку, то бажано б її не пікірувати вже в теплиці, а поокремо в стаканчик кожну пересадити, і вже тоді коріння, воно ж не хворіє, і зразу висаджувати у ґрунт, буде ранній помідор. Вже і зацвів, і огірочок лежить на підвіконні.
На місцевому ринку ажіотажу теж вистачає, черги та метушня. Ціни ж, кажуть, помірні.
Подскочила немножко, на 2-3 рубля. Не, берут нормально, надо ж дачу садить.
У нас семена поки маленькі пакети, як були в тому году по 2 рублі, так і є по 2.
З понедельника буде подорожання. Большие пакети подорожали.
Цены нормальные. Нормально, конечно, цены в наше время.
Одні звикли виводити власне насіння, інші ж купують у перевірених виробників. Хтось випробовує різні сорти з багатьох точок. Втім, попит на насіння не меншає, кажуть продавці. У такий складний час люди намагаються забезпечити себе в майбутньому власними овочами та вітамінами.
Знаєте, ціни трошечки, звісно, побільшали, але люди беруть все. Тому що наші люди такі, що все вирощують. Найбільше беруть у нас моркву і огірки. Оце самі популярні дві рослини. Ну і квіти. Беруть квіти. Так що люди наші люблять квіти, Україна розквітне.
Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».